Боже, який крінж. Валялася на підлозі, просто орала. Дівчинка чи з 9, чи з 10 класу вкрала цей браслет. Всім привіт! І це я, Modelkarisha, і це моє новеньке відео. І у мене новенький фон, бачите? Я намагалася зробити щось новеньке. Ось, і сьогодні у мене дуже цікава тема, яку мене просили зняти, а саме відео про мою школу. І сьогодні розповім вам все у цікавому форматі. Я чекаю ваших підписок перед початком, лайків, якщо коментарі не відключені, напишіть якийсь приємний коментар, я буду чекати. Підписуйтеся на мій інстаграм та телеграм, в описі є посилання, ось, я буду вам дуже вдячна. Ну все, давайте починати. Я маю надію, вам сподобається це відео. І так, розповім вам про мою школу. Взагалі, зараз я вчуся у найкращій школі України, на мою думку, і я і так думаю, що вона найкраща взагалі у світі, ну, у Україні точно. А саме школа «Ранок», One Love. Я обожнюю її, просто я не можу. <laughs> Вчуся я у школі «Ранок» з 3 класу, зараз, тобто я у 8 і вчуся 5 класів. І насправді це... От. <laughs> Що ж я робила перші свої два класи? Перші свої два класи я вчилася у школі «Вересень». Це також харківський приватний, начебто, ліцей, у якому я вчилася, але давайте чесно, це не якийсь там антивідгук, але я вам скажу правду, бо всім цікава правда. Ніхто не любить якусь брехню. Я не любила цю школу. Мені не подобалася там програма, бо вона була надто складна, щоб ви розуміли, там англійська була взагалі у другому класі, там були такі слова, які я зараз вчу на індивідуальному з моєю бабусею. Тобто вони дуже складні, і у мене мозок ще не міг сконцентруватися, і мені було настільки складно, що я думаю, якщо б я зараз продовжувала так вчитися, то в мене зараз у моєму мозоці нічого б не лишилося, і у мене було б якийсь там А1. Отак. По-друге, мені не подобалися вчителі. Всі були такі вчителі суворі, чесно кажучи. Але дякую за цей досвід, що я там повчилася, у мене був такий досвід. І так, хочу вам розповісти спочатку, на які я оцінки вчуся. Звичайно, я вчуся, ось тут десь мій табель. Я вчуся 10, 11, 12. У моєму табелі, бачите, там тільки 10, 11, 12, там гірше оцінок немає. Якщо була якась дев'ятка, то я б вже повісилася. Бачите, у мене такий синдром отлічника, бо я не можу, але я намагаюся зараз з цим впоратися, якось це перебороти, що якщо я получу якусь там дев'ятку, восьмірку, то це нічого не значить, що це кінець життя. Ось, отак от. <laughs> Вчуся я досить гарно, у мене по всім предметам гарні оцінки. Дев'ятка може інколи проскочити, та вісьмірка, семірка, не знаю. Але в тій школі я вчилася непогано, щоб ви не думали, що мені ця система була складна, але щоб я вчилася погано, ні, бо в мене тоді було два похвальних листа за два класи в цій школі. <laughs> Ну і зараз є похвальні листи, звичайно.
І хочу вам розповісти таку цікавинку. Я взагалі завжди мріяла вчитися на онлайні в Харкові, коли ще жила, бо так робили популярні блогери. Щоб ви розуміли, я з дому виходила в Харкові в 8, приходила о 9 годині вечора. Отакий у мене період. Бо я о 8 виходжу в школу, о 10 я поверталася, бо о 9 у мене закінчувався рок-н-рол або вокал. Вокал — це просто не моє, я вже з цим змирилася. Я ніколи в житті просто не буду лізти в цю тему. Це просто жах. Ну, для мене. Типу, я пою, ну вау, я вам <laughs> навіть не хочу показувати. У мене десь в інстаграмі я колись викладала, мене запросили на кліп знятися, і мені треба було там завчити слова і репетувати, і співати. І я це виклала навіть в інстаграм, як я це репетувала у стрічці. Якщо ви зараз швиденько зайдете в інстаграм і будете шукати це відео, ви його не знайдете, бо я його вже давно архівувала. Щось у мене сьогодні зі словами не дуже, бо там такий, ну просто жах. Там. <laughs> Боже, який крінж. І чому ж, давайте все ж таки повернемося до чого я вам розповідала. Я вчилася, коли була корона, на онлайні, але я тоді жила у бабусі, але я мріяла хоча б вдома, бо я вдома ніколи не виконувала домашні завдання. Ну, хоча виконувала, але це було буквально декілька разів, можна на пальцях порахувати. Це було дуже рідко. Я ніколи майже не виконувала домашні завдання вдома взагалі ні у кого. Це тільки коли було онлайн навчання. І щоб ви розуміли, я 3 роки зараз підряд вчуся на онлайні, і для мене це, типу, не складно, бо зараз у мене пішло більше часу на блог, і тоді, якщо б я зараз ходила на офлайні, то блог би мій далеко не пішов би. А він пішов. Якщо подивитися з однієї сторони, то я б хотіла піти в офлайн школу, бо комунікувати з однокласниками, бо з однокласниками я зараз взагалі не комунікую. Ну, тобто ми зайшли на урок, якщо нас розподілили по групам, ми щось зробили, і все, більше нас нічого не зв'язує, ми просто приходимо на урок і виходимо, приходимо і виходимо. Нічого, майже не комунікуємо, там якщо хтось просив яке домашнє завдання, то ми спитали, ну, сказали, що я, певно, тільки за комунікацію з однокласниками пішла би. А що сказати на інші, там якісь, можливо, щоб більше часу з пані Валерією проводити, отак от. Але якщо казати про щось інше, чому я б хотіла піти на офлайн, то я б не хотіла, бо для мене це дуже важливо зараз. Мені важливіше блог, ніж піти на офлайн навчання. Я краще буду вчитися на онлайн. Щоб ви розуміли, я 4 роки провчилась за все моє шкільне життя. Я половину провчилася на офлайні, а половину на онлайні. 4 роки там, 4 роки тут. Отак от, бачите? <laughs> Отаке у мене шкільне життя. Його немає, тобто взагалі. Але мені, якби мені від цього не холодно, не жарко, бо мені Типу, окей. Я зустрічаюся з пані Валерією, і це головне. Все, мене більш нічого не турбує. Також хочу виділити як окрему тему, це мій відпочинок зі школою за кордон, бо кожну весну, влітку два рази і взимку ми їздимо кудись за кордон. Це насправді дуже класний досвід, бо ви знаєте, як я люблю мандрувати. Я вже була зі школою в Празі, у Німеччині, у Швейцарії, у Франції, у Польщі. І це дуже круто, можна побачити світ, плюс просто дізнатися щось нове, зняти вам побільше контенту, звичайно, як же без цього. І, звичайно, що найгірше я можу виділити, це те, що їздити в автобусі, бо я ніколи в житті не любила їздити в автобусі. По-перше, коли ти їдеш дуже довго, в тебе болить спина, ноги і все взагалі, все болить тіло. І плюс комусь може бути погано, це просто мій головний страх, я не можу це терпіти, і оце от найгірше. Я б краще на літаку, але, по-перше, це дорожче, а по-друге, я б не побачила цю Прагу, Чехію, Німеччину. Якщо багато людей кажуть, що можна насолодитися цим краєвидом, як красиво, мене це не турбує. Я можу сидіти, спати, але мені це не дуже в кайф. Але потім результат, коли ти бачиш цю картину, Францію, Швейцарію, це дуже круто, це дуже класно і прикольно. Тобто я обожнюю їздити туди зі школи, це вау. <laughs> А тепер найцікавіший фрагмент цього відео, а саме я підготувала питання, які ви мені написали, і я буду на них відповідати у такому стаканчику і витягувати, що випаде, то випаде. Так, давайте, перше запитання. Як ти ставишся до домашніх завдань? Виконуєш все вчасно чи відкладаєш на останній момент? Я взагалі намагаюся виконувати все в той день, коли задала, але буває, що багато купа просто справ, і я не встигаю нічого, тому мені приходиться відкладати домашку, і я роблю її на потім, але якщо якийсь складний предмет, і у мене навіть є час на це, я його відкладаю на потім. Ну, взагалі-то краще було б зробити його відразу, щоб потім не думати, але я така людина, що я... ще є в мені це трошки залишилося, але я намагаюся цього позбутися, що я потім, якщо мені складно, то я відкладаю на останній момент, а в останній момент ввечері це вже складно, і вибачте, вчителі, бо що я знаю, що хтось це подивиться, якщо я вам відправляла колись пізно домашнє завдання, то вибачте, я не спеціально, просто я відклала, і якщо я відправила о 10 вечора, це отак от вийшло. І так, наступне запитання, чи доводилося тобі обманювати вчителів, щоб уникнути покарання? <coughs> Яке саме? І так, у четвертому класі у мене була вчителька, пані Дар'я. Напевно, ви це дивитеся. Якщо ви дивитеся, то ви дізнаєтеся таку тайну велику. Тоді тільки закінчилася корона і всюди стояли антисептики. І я собі взяла, так от пшикала і руки, звичайно.
І потім взяла собі і на парту. Так, взяла ще набрала і так на парту, щоб вона була чиста. І, звичайно, це не тільки я робила, а хтось ще. І коли заходить пані Дар'я через час, ну, через деякий час, вона питає, а чого тут так смердить цим антисептиком? І ми нічого не казали, вона каже, швиденько призналися, хто це зробив. І хтось там сказав, що це я, а я про себе, я кажу, вона каже, а ти щось робила? Я кажу, ні, я нічого. Я взагалі цей антисептик взагалі не торкалася. Хоча більше всього я напшикала цим антисептиком <laughs> собі на парту. Це я, начебто, єдине, що я зробила. Що я напшикала на парту, тільки я це була людина, хто це зробив. І отак от я обманула пані Дар'ю, а вона це до сих пір не знає, якщо їй ніхто не розповів до сих пір. Отак от я її обманула, і начебто я більше ніколи не обманювала вчителів. Це тільки була екстрена ситуація, у якій мені треба було трошечки обманути. Наступне запитання, воно взагалі <laughs> порвалося. Треба розповісти страшну історію. А страшна історія заключається в тому, у мене є оцей браслет. І він для мене дуже дорог, саме душею, я його просто обожнюю. І колись я у 5 класі пішла на фізкультуру і попросила пані Валерію мені зняти, і потім я завжди їй віддавала цей браслет, щоб він ніде не загубився. Пішла, поклала його десь, і на той момент я думала, що це було роздягальня, перевдягнулася і забула його взяти звідси. І пройшла фізкультура, потім пройшло 30 хвилин історії України, і я пригадую за цей браслет. І я кажу, можна вийти? І я швиденько всю школу оббігла, шукала, ніде не знайшла. Я пішла в ту роздягальню, ніде не було цього браслета. Я в сльозах стою біля шкафчиків, там, де ми переодягалися. Підбігає увесь клас, і мені це було так приємно. Каже, чого ти плачеш, Каріна, що сталося? А я кажу, що я загубила свій улюблений браслет. Вони кажуть, не плач, не переймайся, ми тобі допоможемо це знайти, його знайти. І двоє там висунули теорію, хлопчик та дівчинка, що дівчинка чи з 9, чи з 10 класу вкрала цей браслет, бо в однієї з дівчинки, яка висунула цю теорію, вона сказала, що в неї щось викрали колись, кубок, наче. І ми побігли до директорки, вона сказала, ми сказали, я нічого не казала. Хлопчик та дівчинка сказала, швиденько, біжіть, дивіться по камерам, де цей браслет. Ми розповіли, як він виглядає, де ми його бачили, де я його останній раз бачила. І вона подивилася, але я не знаю, що там вона знайшла його чи ні. І я всю перерву ту велику плакала. Ми там на великій перерві у нас були завжди конкурси. Я в той раз грала, ми там збирали якусь башню, яка витримає більше, і за це хто кого найвища башня, той отримує ранки, а ранки – це валюта школи, за яку можна купити мерч школи. І тоді я Плакала все це. І потім ця дівчинка, яка висунула ту теорію, що ці дівчата вкрали, вона приходить до мене: "На, тримай свій браслет. Ви бачили мої очі, от такі вони були". Я кажу: "Де ти його знайшла?" Вона каже: "Мені прибиральниця передала". Я кажу: "Яка?" Вона мені сказала, яка, я підбігла до неї і кажу: "А де ви знайшли мій браслет?" Вона каже: "В роздягальні за пуфіком". Там був пуфік, і він, напевно, закотився туди. Отака історія, ви знаєте, я, напевно, 10% своєї нервової системи втратила, 10% своїх нервових клітин, бо у мене такий стрес був тоді. У мене, коли я нервую, у мене сині вени становляться в синьо-фіолетові, і руки так, отака я нервова дитина. Ось так от. Я взагалі так переймалася. Який твій найяскравіший спогад зі шкільних років? Мій найяскравіший спогад, це, напевно, знаєте, це, напевно, четвертий клас. Я просто обожнюю цей клас. Цей період, бо ми з однокласниками моїми просто зі всіма спілкувалися між собою, і мені він запам'ятався найбільше. Тоді почалася моя традиція вітати вчителів своїх класних. Це вже у мене чотирирічний досвід, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, п'ятирічний досвід. Потім у нас був такий класний випускний, спілкувалася зі всіма гарно, вчилася я гарно, здала ДПА гарно. Коротше кажучи, мені дуже подобався цей рік, просто найкращий. Обожнюю цей рік. Отак, one love. Чи сварять тебе батьки за погані оцінки? Яке покарання було найгіршим? Я викидаю, бо вона вже, бачите, яка вона. Я вам скажу, у мене найкращі батьки, найкращі, просто найкращі батьки, вони мене ніколи не сварили за оцінки, вони мені завжди кажуть: "Не переймайся за оцінки, нічого страшного, якщо ти отримаєш погану оцінку". І навіть колись я отримала гроші, 12 балів коштувало мені 50 гривень, і я так обожнювала кінець тижня, бо тоді мені батьки відкривали щоденник та видавали гроші. Просто вау, обожнюю. Я, коротше кажучи, у нас був предмет "Я у світі". І тоді нам задали прочитати параграф. Я вдома, от якраз я тоді вдома виконувала це домашнє завдання з мамою там, читала цей параграф, і потім мама каже: "Ну все, я зробила і прочитала". Вона каже: "А давай я перевірю". І задає мені декілька питань. Я їй кажу: "Ну, не треба, можу". Ну, звичайно, вона каже, що треба. І вона мені задає питання, я не знаю відповіді. Вона каже: "Перечитай ще раз". Я кажу: "Я не знаю, як відповісти на це питання". І щоб ви розуміли, це було, якщо що, у третьому класі десь, щоб ви не думали, що я зараз така, я не така. <laughs> І я не знала відповіді, і я аж так розплакалась, валялася на підлозі. Потім мама подзвонила тату і сказала, як я себе погано поводжуся. Я в неї вирвала телефон, сказала: "Ні, я себе нормально поводжуся, просто не буду читати цей тупий параграф".
Я плакала, реально валялася на підлозі. Я це зроблю вставку у відео, щоб вам було цікаво. Я думаю, сусіди це 100% слухали. Вони думали, що мене якось б'ють, напевно, ріжуть, але це просто був параграф з «Я у світі». Чи доводилося тобі прогулювати уроки? Якщо так, то чому? Ой, ви думаєте, що я така слухняна, ходжу на всі уроки? Я зараз ходжу на всі уроки і тоді ходила. Але був такий період, коли я пропала ще з блогу, коли почалася тільки війна. Був такий предмет, в п'ятому класі почався. Французька мова. Ненавиджу її всім серцем. Зараз розповім. І тоді, коли вона мені ніколи не подобалась, найгірша оцінка, яку я там отримала, це двійка, напевно. Одиниця. Одиниця. <laughs> І я взагалі не любила цей предмет. У мене потім залишалося стільки домашніх завдань в кінці року треба зробити, і я ще більше ненавиділа цей предмет. І я тоді ходила, напевно, за онлайн те навчання у п'ятому-шостому класі. Я сходила на цю французьку мову рази два-три, тому що мені не подобалася французька. Отам я прогулювала, батьки, до речі, не знають, не знали, ну тепер знають. Отак от я прогулювала <laughs> всю французьку мову, ненавидила. Ненавиджу просто, мені оце не зрозуміло, англійська просто найкраща. Оця французька — це не моє. От давайте так. І прогулювала французьку просто постійно. Понеділок, кожен понеділок я не ходила на французьку. Це був єдиний один раз на тиждень французьку. А в принципі, бачите, у нас вже закінчилося питання, навіть віддвинула. Ось, бачите, все, немає питання наш більше. І я планую на цьому завершити моє прекрасне відео. Я маю надію, що воно вам сподобалося. Я зроблю, щоб ви в інстаграмі десь могли мені написати ідеї для відео. Я вас прошу написати мені ідеї для відео, бо в мене, чесно кажучи, дуже складно придумати ідеї саме для ютубу, бо відео довгі, і я не можу, мені складно генерувати ідеї. І тепер планую закінчувати. А на цьому все. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися саме до цього моменту. Люблю. Цілую і до наступних відео. Звичайно, підписуйтеся на Інстаграм, Телеграм. На Телеграм обов'язково треба, якщо хтось не підписаний. Залишаю в описі всі посилання, куди можна підписатися. І на Ютуб зараз треба підписатися і писати лайк. Ось, а я вам дякую за перегляд. Ще раз дуже вдячна, що додивилися саме до цього моменту. І до наступних відео!